Опалення по-баварськи їде до наших клієнтів. О, тут ще дивіться, що їде.
Автоматика. Все оригінал, гофра німецька.
Зверніть увагу, гофра яка.
Яка плотність, вона прям, ну, взагалі.
Такої гофри нема навіть, я ніде не зустрічав.
Тут у нас сервопривід,
Не. Ху-ху-ху. Мошняк. Всі комплекти.
датчики, кнопка.
Угу. Тут чому мутка, що замовник замовив топку 2 роки назад і в процесі споглядання наших публікацій про Брунер дозамовив автоматику ще рідну. І ми це його закомплектували.
EAS3.
Да, це вже нова автоматика. Ну, коротше, тут все дуже якісно.
Все запаковане, он дисплейчик.
А ні, бо то він сам одна. Хай буде.
Навіть хомути.
А, <clears throat> тут дивіться, навіть іде термопара керамічна. Ну, коротше, вона тут. Все, дивись, повністю всякі болтички, хлястики, все це. Прикинь.
До кожної мелочі.
Красавчики, оце підхід. Так що отак. Вон сама топка. Фасад 1,21 м, світлий шамот. Завтра вона їде на монтаж.